Підлягає спростуванню. Безпосереднім доказом, підтверджуючим, що викладена інформація стосується і особи позивача, викладена у формі фактичних тверджень, є висновок судової експертизи, який був долучений судом. І, відповідно, правові підстави позову детально нами наведені в позовній заяві, тому повторно не дублюємо. Єдине, ваша честь, ми б хотіли прокоментувати, враховуючи, що представник відповідача невпинно намагається перевести цей спір в площину, якої не існує, говорячи про те, що нібито відповідач пан Вітренко, поширюючи недостовірну інформацію про позивача, жодним чином її не порушив саме як фізичної особи, оскільки ця інформація стосувалася саме посадової особи суб'єкта владних повноважень. Враховуючи викладене, ми б хотіли детальніше зупинитись на питанні належності позивача і того, чому саме з даним позовом Кличко Віталій Володимирович звернувся як фізична особа, а не київський міський голова. В першу чергу ми хочемо звернути увагу, що, як ми зазначили, дана поширена відповідачами недостовірна інформація, вона об'єктивно формує суспільний осуд позивача не тільки і не стільки як посадової особи, яка наділена певним мандатом довіри територіальної громади, однак і як саме громадянина, оскільки очевидно, що в умовах воєнного стану конституційним обов'язком кожного, незалежно від займаної посади, місця перебування в війську чи в тилу, характеру професійної діяльності тощо, є саме захист територіальної цілісності та суверенітету держави. Спірна ж інформація, яка, по суті, ставить під сумнів будь-яку користь від діяльності позивача в аспекті здійснених ним закордонних відряджень, яка б могла бути спрямована на захист, власне, територіальної громади, вона створює помилкове уявлення про те, що позивач ухиляється від свого такого конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни і, відповідно, на займаній посаді займається нічим іншим, як безефективними, безпідставними закордонними відрядженнями ще й за рахунок коштів громади міста. Тому ми вважаємо, що в першу чергу дана інформація підлягає спростуванню саме як така, що порушує повагу на гідність позивача як громадянина України, який належним чином, в противагу сказаному в оспорюваній інформації, виконує свій обов'язок по захисту Вітчизни і спрямовує всі свої сили і ресурси для того, щоб принести користь мешканцям і, відповідно, отримати в тому числі і відповідне фінансування, міжнародну підтримку і результати здійснених таких відряджень, їх високий представницький рівень та кількість гуманітарної та іншої допомоги, яку ми надали з доказами до позову, це безумовно підтверджує. Втім, дійсно, позов спрямований не тільки на захист людської гідності позивача як громадянина, але і на захист його ділової репутації як відповідної особи, що займає посаду мера міста. В цьому аспекті ми вважаємо, що ми належним чином звернулися з позовом саме як фізична особа, а не посадовець, тобто Київський міський голова, оскільки, перш за все, саме по собі особисте немайнове право на захист, в тому числі ділової репутації, воно є таким, що нерозривно і тісно пов'язано з фізичною особою, належить кожній людині як біосоціальній істоті, а не є таким, що належить посадовцю або суб'єкту владних повноважень, як намагається переконати нас сторона відповідача. По-друге, відповідно до процесуального законодавства не існує такого іншого окремого суб'єкту, як посадова особа або суб'єкт владних повноважень, позивач, оскільки норма статті 48 ЦПК говорить, що позивачем може бути виключно фізичні або юридичні особи, а не посадовець відповідно. Тому ми вважаємо, що позивач, звертаючись як посадова особа відповідно Київської міськради, тобто голова виконавчого органу, захищаючи свою ділову репутацію, яка пов'язана саме з виконанням ним своїх посадових обов'язків на цій посаді, захищає свої права, особисті немайнове право на захист ділової репутації саме як фізична особа, оскільки сам посадовець не може володіти таким правом і, відповідно, захищати його у суді самостійно. Таким правом наділені тільки юридичні або фізичні особи, як ми відзначили. В аспекті викладеного також ми просимо звернути увагу, що дійсно Цивільний кодекс розмежовує можливість, наділяє, вірніше, таким особистим майновим правом, як захист ділової репутації не тільки фізичних осіб, але й юридичних осіб. Втім, якщо проаналізувати визначення ділової репутації, яке наводиться в постанові Пленуму Верховного суду України номер 1 від 27.02.2009 року, то під діловою репутацією юридичної особи визнається Оцінка підприємницької, громадської, професійної, іншої діяльності, яку здійснює така особа, як учасник суспільних відносин, тоді, коли під діловою репутацією фізичної особи розуміється набутою особою суспільна оцінка її ділових і професійних якостей при виконанні нею трудових, службових, громадських, інших обов'язків. Відповідно, враховуючи, що в цьому спорі відповідачем була поширена інформація, яка не стосувалась діяльності, оцінки діяльності Київської міської ради як юридичної особи чи її виконавчих органів як таких, а стосувалася саме оцінки діяльності позивача при виконанні ним своїх посадових обов'язків. Відповідно, ми вважаємо, що ця інформація стосується саме його, тобто позивача, персональної ділової репутації. Додатковим підтвердженням цього є власне і норма частини 2 статті 31 закону про інформацію, яка чітко говорить про те, що, не дивлячись на те, що суб'єкти владних повноважень не мають права вимагати відшкодування моральної та майнової шкоди у спорах про захист їх честі, гідності, ділової репутації, однак це не позбавляє посадових і службових осіб права як такого на захист честі, гідності та ділової репутації. Аналогічним чином, також це підтверджується і вже названою нами постановою Пленуму Верховного суду, який відзначає, що навіть у тому випадку, якщо стороною виступає суб'єкт владних повноважень, то завжди мова йде про цивільні правовідносини. Відповідно, такі правовідносини не можуть розглядати за правилами КАСУ. І також правовим висновком Верховного суду, викладеним в постанові 20 січня 2021 року у справі номер 757 дріб 45 270 дріб 19 С. В даній справі, ще ми просимо звернути увагу на неї, оскільки вона є подібна за змістом з спірними правовідносинами. Верховний суд чітко визнав і підтвердив право фізичної особи, яка позивається з позовом щодо захисту своєї ділової репутації, на таке звернення, враховуючи, що така фізична особа є суб'єктом владних повноважень. Однак в цій справі Верховний суд відповідно виснував і відзначив, що, враховуючи такий особливий статус позивача як суб'єкт владних повноважень, то саме визнання спростування недостовірної інформації, визнання її недостовірною є достатньою сатисфакцією, відзначивши, що така особа не має права позиватись на відшкодування моральної шкоди. Втім, акцентуємо, що саме належність позивача як фізичної особи підтвердження даним висновком. Тому ми вважаємо, що позивач, намагаючись стверджувати, що він не порушував прав фізичної особи, однак Заявив твердження, що стосується посадової особи, тому нібито ми звернулись не від належного позивача. Насправді просто уводить питання єдине спірне щодо неправдивості тих тверджень, які були заявлені, в іншу площину, яке не має жодного правового підґрунтя. А в аспекті також інших тверджень, що нібито ця інформація була результатом їх самостійної оцінки існуючої інформації в мережі інтернет, і відповідно вона містить виключно суб'єктивні судження. Ми вважаємо, що такі твердження нічим не підтверджуються. Хочемо відзначити, що висновок, який був поданий перед цим судовим засіданням з порушенням процесуальних строків, не є таким, що може це підтвердити, оскільки його питання взагалі не стосується тих питань, що можуть бути предметом судової експертизи. Більше того, власне, цей висновок має певні ознаки висновку у галузі фахівців у галузі права, однак жодної фаховості таких осіб, які його надавали, не підтверджено. Жодних вимог, які передбачені процесуальним законодавством для того, щоб вважати його як таким висновком у галузі права, так само не надано. І, власне, в цьому висновку так само все одно не підтверджується той тезис, що спростована нами інформація може бути оцінена не як фактичне твердження, а як певні суб'єктивна думка, що не підлягає спростуванню. Тому ми просимо його не приймати до уваги. Відповідно, враховуючи заявлене нами, ми просимо задовольнити позовні вимоги, визнати недостовірною та спростувати інформацію, викладену у дописах за заданими посиланнями в тій частині, яка стосується кожного з відповідачів, відповідно до тих способів поширення цієї інформації, що провадились кожним з них. Ну, як там детально зазначено. Ваша честь, коротко і все. Вже там, з вашого дозволу, будемо просити на право на репліку, на відповідь на позицію іншої сторони.
Ваша честь, ну, в першу чергу <clears throat> я хочу звернути увагу особливість цього спору на суб'єктний склад позивача і відповідача. Це є політики, які кожної сесії звинувачують один одного у чомусь. Тобто це і є, по суті, на мою думку, основним здобутком демократичного суспільства – це можливість вільного вираження своїх поглядів та оціночних суджень відносно діяльності один одного. Це, в першу чергу, суб'єкти політичних процесів. Тому, на нашу думку, зазначений позов, в тому числі, на нашу думку, необґрунтовані витрати на експертне дослідження, які, на нашу думку, значно завищені, є, в першу чергу, тиском спробою тиску, юридичного та фінансового тиску на відповідача, який є політиком, головою фракції «Слуга народу» у Київській міській раді, є заступником міністра освіти, головою бюджетної комісії. Це є спробою, по суті, ну, якщо так можна сказати, закрити йому рот для того, щоб він не міг висловлюватися як політик вільно. Це в першу чергу. По-друге, я не вважаю обґрунтованими доводи представника позивача, тому що в силу того, що якщо є тотожними поняття посадової особи, суб'єкта владних повноважень і фізичної особи позивача, тоді чому позивачем не виступає саме міський голова як позивач, в адресу якого було здійснено оціночні судження відповідача щодо неефективності його роботи на посаді міського голови, ну, як зазначено, мера просто. Да? Тобто такої посади не існує, але міського голову у нас всі називають мером в соціальних мережах. Тому незрозумілим є, чому ж тоді, якщо тотожні представник позивача ці дві особи, про що ми не погоджуємося, чому тоді позивачем не виступає саме міський голова. Також ми надали відповідно свій експертний висновок, який спростовує експертний висновок позивача. Крім того, ми в додаткових поясненнях зазначили, що є важливим для вирішення цієї справи, що по суті до публікації відповідачем інформації, яка оскаржується, зазначена інформація була викладена на інших ресурсах, зокрема в телеграм-каналі, а також на веб-сайті з посиланням на публікації керівника апарату виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації Дмитра Загуменного. Тобто, ну, ще раз повертаючись до ототожнення прав фізичної особи, яка займає посаду суб'єкта владних повноважень, щодо якої, саме щодо посади, я підкреслюю, не щодо фізичної особи, не щодо діяльності його фізичної особи, як батька, як сусіда, як громадянина, який мав би, в принципі, захищати, правильно, я погоджуюсь з представником позивача, захищати свою країну, про що він обіцяв в одному з своїх ефірів, що піде солдатам воювати. Оціночні судження відповідача стосувалися саме неефективності його роботи на посаді міського голови, саме мера, саме щодо мера. І я вважаю, що такі порівняння, ототожнення не є Доцільними, ну, оскільки, наприклад, ну, я приведу приклад, аналогію, скажімо так. Колись Верховний суд ставив питання щодо застосування норми закону України про судовий збір до учасників бойових дій, до звільнення учасників бойових дій з питань щодо порушення їхніх прав. І прийшов до висновку, що звільняються від сплати судового збору саме особи, фізичні особи з відповідним статусом щодо предметів спорів, які стосуються їхнього статусу як учасника бойових дій. Хоча спочатку Верховний суд виснував, що ці статуси є нероздільними, неподільними, і з будь-якого предмету спору учасник бойових дій звільняється від сплати судового збору. Потім змінилася така думка, тобто Верховний суд розділяє певний статус, який набуває особа, від його інших прав, які притаманні фізичній особі, громадянину тощо. Щодо інших обставин, ну, про те, що неможливо, необхідно розділяти, ну, відповідно, на нашу думку, за такою логікою представника позивача, позивачем все ж таки, якщо немає жодної різниці між цими статусами, мав виступати саме міський голова, все ж таки його діяльність як міського голови зачіпає. По-друге питання, я хотів би підкреслити, що таку тактику обрав від представник позивача, тому що законодавством не передбачено захист честі, гідності і ділової репутації суб'єкта владних повноважень в силу демократичних стандартів європейських, в тому числі європейського законодавства, яке регулює свободу думки, свободу слова і право на критику суб'єкта владних повноважень. Конституційний суд неодноразово приймав рішення стосовно додаткового, ну, скажімо так, тягаря, який під час заходження на публічну службу суб'єкти владних повноважень беруть на себе, в тому числі щодо втручання в їхнє сімейне та особисте життя, яке пов'язане з необхідністю декларування та зацікавленістю громадськості щодо способу життя суб'єкта владних повноважень, і це пов'язане, це не може бути не пов'язано з втручанням його особисте та сімейне життя, в тому числі, да, як фізичної особи. Хоча зазначена посадова особа, по суті, має ненормований робочий день, він є міським головою, ну, цілодобово. Він виконує свої функції, і інформація, яка була поширена, стосувалася здійснення його повноважень саме як міського голови, підкреслюю. Також, ну, ми наводимо практику Верховного суду, ЄСПЛ з приводу дотримання стандартів і спроможності критикувати міського голову. Зазначаємо про те, що ця, по суті, інформація була взята частково з інших джерел, тобто не є поширенням, ну, є перепостом. І хочемо також звернути увагу, що відповідно до висновку, науково-експертного висновку від 26.08.25 номер 842, на питання, чи містить допис Андрія Вітренка, оприлюднений в соціальній мережі Facebook 7 січня 2025 року, доведено інформацію про те, що мер Києва в 22-23 роках перебував у закордонних відрядженнях протягом 97 днів, що коштувало громаді міста 23 мільйони гривень. Відповідь: допис містить числові показники, однак завершений риторичним запитанням, що свідчить про відсутність категоричного твердження. У ньому не констатується остаточний факт, а ставиться під сумнів достовірність наведених даних. Отже, у тексті відсутня доведена та остаточно підтверджена інформація. На питання, чи є в ньому звинувачення вчинення міським головою міста Києва Кличком корупційних чи будь-яких інших правопорушень, відповідь: у дописі відсутні прямі чи імпліцитні звинувачення у вчиненні конкретного правопорушення. Автор акцентує увагу на ефективності використання коштами громади, коштів громади, застосовуючи риторику політичної критики, а не юридичного обвинувачення. Отже, звинувачення у правопорушенні не міститься. На питання, чи є наведено в дописі інформація кваліфікацію дій міського голови як протиправних, відповідь: у тексті відсутня категорична кваліфікація дій міського голови як протиправних. Наведені дані використовуються як підстава для публічного запитання та обговорення, а не як висновок про наявність порушення. Отже, кваліфікації як протиправних дій у тексті немає. На питання, чи зобов'язаний сільський міський голова звітувати перед депутатом відповідної ради про свої відрядження та витрачені на це кошти, відповідь: законодавство України передбачає обов'язок міських голів щорічно звітувати перед громадою та радою в цілому, а також забезпечувати доступ до публічної інформації. Проте обов'язок звітувати перед кожним окремим депутатом щодо відрядження і витрат не встановлений чинними нормами. Отже, обов'язку індивідуального звітування перед депутатами немає. Тобто, ваша честь, якщо даний позов буде задоволений, це буде прецедентом не тільки в системі місцевого самоврядування, а взагалі в політиці України будь-якої посадової особи, якій не сподобається критика тієї чи іншої людини, політика в першу чергу, здійснювати отакий от тиск на неї шляхом подання таких от позовів з метою стягнення витрат, пов'язаних з розглядом справи, та спростування, по суті, заборони критики влади. Заборона критики влади. Це, ну, основний здобуток, на мою думку, ну, Євромайдану і, по суті, основна вимога демократичного суспільства і євроінтеграційна вимога щодо вільної критики будь-якого суб'єкта владних повноважень. Тому просимо відмовити в задоволенні позову в повному обсязі.
Так. Дата наступна нам актуальна, 9.